Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку визначає початкову форму іменників. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будемо жити, творити, просто не можна тебе не любити. Відчуємо себе часточками колективу і скажемо, ми прийшли за навіщо? Ми прийшли вчитися, дружити, спостерігати, поважати. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись визначати початкову форму іменників. Продовжимо подорожувати Угорщиною. Запишіть, будь ласка, п'яте листопада. Класна робота. Так, добре. Перше завдання. Сьогодні працюємо зі сторіночкою сорок першою. Допоможіть гаджику визначити записати початкову форму. Для цього скористаємося правилом. Форма називного відмінку однини є початковою формою іменнику. За початкову форму визначають рід, тобто хто або що. Лісом, що, ліс. Коня, що, кінь. Батькові, що, хто, батько. Рибою, хто, риба. Землю, що, земля. Солі, що, сіль. Сонця, що, сонце. Містом, що, місто. Курчат, що, курча. Телята, що, теля, хто, теля, хвилями, що, хвиля. Отже, записали вправу один і пишемо. Ліс, кома, кінь, батько, риба, земля, сіль, сонце, місто, курча, теля, хвиля.
Так, отже, ми з вами знайдемо в цих словосполученнях іменники, усно поставимо їх в початковій формі та позначимо рід. За круглим столом, столом, стіл, чоловічий рід, маленькому кошеняті. Хто кошеня? Середній. Цікаву книжку. Що книжка? Жіночий. Гарного дня. Що день? Чоловічий. У великій сумки. Сумка жіночий. У своєму серці. Серце середній. Новорічних подарунків, подарунки, рід не визначається. Так, прочитаємо повідомлення угорських школярів, спишіть текст та розкриваючи дужки, підкресліть іменники в називному відмінку. Найбільше озеро в Угорщині Балатон. Угорці називають його Угорським морем, але це умовна назва, адже найбільша глибина в озері всього дванадцять з половиною метрів. На Балатоні є півострів Тихань. Тут встановлений пам'ятник угорському королю Андрашу і його дружині Анастасії, дочці Ярослава Мудрого. Отже, запишемо вправа три і підкреслимо іменники в називному відмінку. Так, отже, пишемо найбільше озеро в Угорщині тире Балатон. Далі. Угорці називають його Угорським морем. Але це умовна назва, адже найбільша глибина в озері всього дванадцять з половиною метрів. На Балатоні є півострів Тихань. Тут встановлено пам'ятник угорському королю Андрашу і його дружині Анастасії, дочці Ярослава Мудрого. Так. Ви пригадайте, як називається найбільше озеро в Україні? Перевірте себе, склавши слово з пазлів. Світязь. Правильно. Отже, озеро Світязь – це найбільше та найглибше озеро природного походження в Україні. Світязь чимось схоже на море. У вітряну погоду хвилі тут досягають півтораметрової висоти. І прочитаємо, як же звучать угорською мовою ввічливі слова. Jó napot – добрий день. Kérem, будь ласка. Viszontlátásra – до побачення. А, прочитайте, чим же ж пишаються угорці. Поставте виділені іменники в початковій формі і позначте закінчення. Угорський винахідник Ерно Рубік придумав популярну іграшку кубик Рубіка. У Будапешті вже більше як тридцять років проходить чемпіонат зі складання кубика. Тут було встановлено світовий рекорд – сім секунд. У Будапешті є незвичайний туристичний автобус-амфібія. Він не тільки їздить дорогами міста, але й плаває по Дунаю. Отже, іграшку, іграшка, а Будапешті, Будапешт немає закінчення. Кубика, кубик немає. Дорогами, дороги, и, міста, місто, О, Дунаю, Дунай немає. Так. Отже, записали, будь ласка, вправа шість. Пишемо іграшку, Що іграшка. Кубика, що кубик. Дорогами, дорога. Міста, що місто. Дунаю, що Дунай. Отже, домашнє завдання, вправа сьома, сторінка сорок друга. Прочитайте текст, випишіть виділені іменники, поставте їх в початковій формі та позначте їх рід. Тобто те ж саме, що тільки що ми зробили, ще додати рід над початковою формою. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.